Добрий день, друзі. Вітаю всіх, всіх, хто працює на землі, всіх, хто любить подивитися на таких, як ми, які працюють на землі. Сьогодні ми поїдемо до мого товариша, подивимося на його сою. Він виїжджає якраз своїм комбайном в поле, буде пробувати її молотити. Заодно, напевно, знімемо його комбайн, трошки розкажемо, покажемо про нього. Буде цікаво подивитися на комбайн, цікаво подивитися на його сою, яку він виростив там. У мене було відео, де я знімав порівняння сої по нулю і сої по оранці. Це було його поле. Соя там посіяна одинакова, що в нього, що в мене. А це поле десь кілометрів за 20. Можливо, там було більше дощів, але соя там на порядок лучше. Ну, на моє бачення, вона там лучше. Ну, знімемо зараз, покажемо, розкажемо вам все. Покажемо комбайн, який чоловік зробив, можна сказати, з металолома, зібрав, вдосконалив його. Ну, я рахую, що про таких людей <laughs> треба знімати, показувати. Про наших умільців, які можуть з того совєтського ще комбайна, совдеповського, ну, зробити комбайн доволі, доволі достойний комбайн. Так що покажемо, розкажемо. Там відео є, як наші хлопці зробили з Т-150. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. А це ще буде відео про комбайн СК Ніва, СК5 Ніва. Ну і, звісно ж, про сою. Відео виложимо, напевно, що двома частинами. Одна частина, напевно, буде про сою, там розповімо, розкажемо. А одна частина буде чисто про комбайн. Так що будьте з нами, будьте на нашому каналі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за ним, ставте нам лайки, а ми будемо знімати, показувати вам, розказувати. Так що слідкуйте. Давайте вперед, їдемо. Під'їжджаємо до цього поля, де посіяна соя. Зараз дивимося. О, заїжджаємо. О, чоловік на місці вже на комбайні. Зняв свої ті. Йдемо.
Стерня, звісно, високувата, ще не налаштував комбайн, земля влажнувата. Так, ну нічого, зараз під'їдемо, все вам покажемо. Знімемо вам обзор комбайна Ніва. Андрій Павлович, ось він рядом біля цього комбайна. Трошки нам розкаже, покаже. Андрій, а що тут? А ну розкажи в двох словах людям, щоб їм вже цікаво. Ну ми як, знімемо зараз просто такий коротенький обзор, а кому треба буде.
Ну, власники такої техніки самі побачать, до чого були приложені руки, що змінено від стандартної комплектації.
Ну це ж ти все своїми руками ж, правильно?
Да.
Це ж не то, що там, ну там трошки може хто там сварщик
Ну, звісно, взяті комплектуючі, як бачимо, з Дона присутні запчастини.
Ні, ну це ми по порядку. Чуєш, ну ти ж взяв його з металолома, правильно? Це комбайн взятий з металолому.
Дуже довго стояв, міг бути порізаний на металолом, взятий був в такому стані не дуже гарному.
Ну давай тоді, чуєш, розкажи так в общих чертах людям, щоб ой, знять подробно, трошки потопчемося по сої, бачите, таки получиться.
Прийшлось потрудитися.
Кабіна це з GR4, правильно? Це ми тобі наділили по-товаришеськи. Бачите, допоміг чоловіку, це з GR4 бурячного комбайна, правильно кабіна?
Да, з кабіни тут двері були з цієї сторони, де зараз бункер розташований.
А,
Двері з комбайна, з кабіни комбайна Дон встановлені.
ну не були б.
Переднє стекло, два бокових скла, дах з цієї техніки, про яку каже Олександр Михайлович, бурячний комбайн.
А жатка скільки метрів?
4.
4. Ну пішли так обійдемо, в двох словах покажемо.
4-метрова.
Ну все ж повністю розбиралось до нуля, чистилось, красилось, все перебиралось.
Коробок стояв. Був один коробок.
Бункер остався такий, як на Ніві, да?
Да, бункер не нарощувався, стандартний, такий, як він має бути.
Ага, задні, передні колеса все ж нівовське.
Да.
Гідроход це ж тут стоїть уже доновський, да?
Да, з комбайна Дон, передній мост міняли, коробка розташувалась під кабіною.
А чого міняли передній мост, бо я не дуже в курсі.
Є декілька варіантів переднього моста з розташуванням коробки перемикання передач під кабіною і з правої сторони. В даному випадку коробка стоїть справа, все по заводському, як кажуть, без муфт самопальних, все стандартно.
Коробка. А коробка де? А, ось справа, да?
Да.
Оце ось коробка, де це, да?
Була на тій стороні, там трошки приходилось колхозити, в зв'язку з цим передній мост був замінений.
Ага. Ну тут все, пружини, це все, нажатки, все як було. Так.
Жатка, до речі, не часто зустрічається, стандартна нивовська, але зроблена по принципу Дона. В Дона вона 6-метрова, тут Механізм качаючої шайби.
Ага.
Стоїть уже не такий косогон, як всі привикли бачити на ниві. Ну, от така.
Це в смислі вона лучше копірує, да, я так розумію, раз принцип Дона.
Вона важча, вона вже з металевим мотовилом, як бачимо. Це так вона й була. Тут товщий шнек, трошки по-другому зроблено днище, пружини другі, механізм копіровки інший. Ну, це заводське, тут все заводське, що стосується жатки, тут ніяких змін не було.
Ну, кому цікаво, запитуйте, коментуйте, і чоловік відповість, або в коментарях, або ми знімемо ще більш подробно, кому цікаво, по жатки, по тому.
На цій стороні, що було змінено? Механічне вмикання вигрузки на гідравлічне. Ось таке рішення, щоб не було рычагів в кабіні.
Далі таке, що тут ще було зроблено.
Ну, трубопроводи на гідропривод доновські перегинались, доварювались, підганялись по розмірам. Отсікатель на радіаторі Дон. Радіатори тут стоїть і охолодження.
А краще стало з Доновським, да, ж на Нівовському же ж забивалось, да?
Нема практики роботи з ним, встановлений в цьому році зовсім недавно.
Ну, на Нівовському, по Нівовському принципу вон.
Забиває часто. Там, якщо стоїть хлопушка, ще більш-менш можна з нею працювати. В мене її не було, замучило, приходилось глушити, обмітати, тому було встановлено. Ну, таке рішення було прийнято.
Ну, ага, встановлено Донос. Ну, це відео буде, бачите, цікаво, хто кого Ніва, да.
Радіатори тут блок стоїть з бурячного комбайна. Перший радіатор СК-6.
Бурячна СК, СК-6, да?
Перший радіатор — це для охолодження масла в двигуні, другий на гідроход.
Ну, це ж теж ви якби вже самі вже там думали, да, додумували.
Да, виносили. Він масляний, стояв тут спереді радіатора охолодження двигуна.
Ага. Так, ну по мосту розібрались, по охолодженню, по радіаторах вам так в двох словах показали. Ну, кому цікаво, як що, ну це треба запитувати вже напряму, там знімати, все це понятно.
Так, кому цікаво.
Да, кому цікаво тут. Ну, дивлюсь, у вас і балка ж тут друга, да?
Балка з Херсонця.
Настільки я колись учився в СПТУ нашому, <laughs> машиніст тракторист широкого профіля, вибачте, перебиваю Андрія Павловича, ну Ніву бачив раніше, ну там вузька балка, а це балка, що ти кажеш?
Балка з Херсонця. Херсонець.
Ага, ви, це не саморобна, а просто взята з Херсонця, да?
Кукурудзозбиральний комбайн. Ні, взята з Херсонця.
Резина 66-го, наскільки бачу.
Да, з дисками.
Ступиці перевари.
Ступиця стандартна. Тут проводились роботи з диском, щоб подружити її з цією ступицею.
А диск теж 66-го, да?
Диск 66-го.
Ага, балка з Херсонця. Це херсонець, підожди, це той, що кукурузу собирав, качани.
Кукуруза, да.
Качани, раніше ще ходили в школу, в училище, качани чистили. Оце хто може пам'ятає, хто яких годів, таких як я. <laughs> Оце той комбайн, який його так убирав, ті качани. Ну це з нього <laughs> осталась балка, да, Андрій Павлович.
Так, балку знімаємо вам. А різка, оце ж тепер, бачите, доходимо до різки. Це різка щось, якби сам, ну, щось. Це ж не Нівовська ж, правильно я розумію?
Різка це теж була наділена Олександром Михайловичем, наскільки я...
Ну, тобі ж мною, да? А, з бізона, да, це ти її балансував.
Так. Була на бізоні, наскільки мені було сказано, з класа.
А, це те, що у нас вал остався з класа, ти забрав, да?
Ну, хлопці, ті, що в тебе працювали на бізоні, казали про те, що це різка з комбайна клас. Мені прийшлось змінювати ширину. Заново був зроблений барабан, розставлені рідше ножі, вони тут були густіші набагато.
А, я поняв. Ну це, мабуть, не з класа, Андрій, це з форшріда.
Вал я робив сам.
Бо, судя по цим, ось я бачу корпусам, це форшрітовська була.
З тієї різки, яку я взяв, осталась корпус, який я зменшив по ширині, і хвостовики вала.
Це я їздив ще в Львові її забрав.
Вал мінявся, все це набиралось заново.
Ага, ножі, все набрав. А ножі це теж ти ж у мене брав, да, по-моєму, оставалося, не знаю.
Ножі це ті, що були на ній, тільки їх там було набагато більше.
А, були ж ножі, там втулки.
Вони там по-другому розстановка була в 4 ряда, зараз вони стоять в 3 під 120 градусів.
Ага, ну в запас. Повністю ти зрізав, повністю все розмічав.
Нова труба, нові кронштейни були наварені.
А, тільки флянці остались, корпуса.
Одні хвостовики з корпусами. Все.
Ага. Все, ну, в принципі, роботу різки можемо показати приблизно. Ну, це ще сирувата маса, да, воно.
Так, і тут це де зупинився комбайн, воно викидало все із молотілки, а так воно розкидає, воно
Ага. Ну, в принципі, он чуть дальше можу показати роботу різки. Наблюдайте, кому цікаво.
валка нема.
Так. Так, ну це ззаді. І зараз нам ззаді. А що ззаді тут робилося? Ну, вроді ж так нічого, симпатично.
А що, те, що нестандартне з Ниви, гідробак на ГСТ, теж взятий з Дона, рядом там може бачити фільтр.
А, гідробачок це про це. Да, що біля фільтра, так.
Так, передня статика.
Все, балку показали, прорізку розказали. Ну, зроблено, звісно, откатне. Ой, що не зробиш заради підписчиків? Ви ж хоч підписуйтесь, блін, це лазю, бачите, по комбайну. Щоб же ж подивились любителі комбайна Ніва, або ті, хто хоче її зробити своїми руками. Так, тут 4 клавіші. Соломотряс. Провіримо роботу, не шатаються.
Ну тут за счет того, що встановлені колеса з автомобіля ГАЗ-66, трішки змінений кут нахилу клавіш і решет.
І лучше, да, воно працює.
Ну, я думаю, що да.
Більший угол клавіші, більший угол решета, лучша
А, ну воно видно по комбайну, що він, ну да, стоїть трошки отак.
Ну да, стандартна нива, вона трохи.
І сепарація проходить трошки краще, правильно?
Да, я бачив, в Ютубі є хлопці підкладають під клавіші, вставки роблять. Ну, я пішов по другому путі, підняв повністю.
А, щоб їх змінити кут. Так, а ну так, щоб не дуже толочити сою, цю красиву сою. Покажемо вам ще сою ж в цьому відео, яку Андрій Павлович виростив на своєму паю. Ну, паї в нас орендовані, щось своє, щось орендоване. Щось залишилося від дедушки, спасибо, від бабушки, да, Андрій Павлович?
Да, це тещин.
О, <laughs> да, це тещин. Є. Ну, чоловік зібрав свої паї особисті. І це я вважаю правильно. Треба всім в Україні займатися землею, забирати свої паї, хоча сам фермер, не орендую. Ну, це не говорить, що я противник того, що люди повинні працювати. В Україні повинні бути зайняті. І оренда земля, договора повинні розторгатися. При бажанні людей працювати на своїй землі, договор оренди землі должен бути розторгатися. Ви підтримуєте таку думку?
Так.
Щоб розвивалась наш...
Ні, ну тут в кого є бажання працювати на землі, то так, є люди, яким
А є же ж, вибач, люди ж заключили договора на 49, на 25 років, коли не думали бабушки і дідушки.
є й такі випадки.
А як зробити людині, щоб вона могла забрати землю? От покоління виросли, земля в оренді, хочуть працювати на землі, а забрати не можуть. Значить, должні наші, звернемося до нашого президента, до наших депутатів, якщо вони щось можуть вирішувати в цій країні, щоб мог бути такий закон, який хоча б написавши якусь заяву, правильно, за 3 роки, ну, от предупредивши хазяїна, чоловік, який хоче займатися сам, написавши за 3 роки, щоб чоловік, який, ну, змог завершити свою там діяльність на землі, за 3 роки, попередживши всі служби, можна було забрати пай і користуватися, якщо людина самостійно, правильно, хоче, не комусь там віддати, передати, а от іменно самостійно працювати.
Як правило, договора. Часто в договорах.
Тоді наша Україна, мабуть, розвивалася. Хай це може і громкі слова, може комусь сподобається, не сподобається, особливо з фермерів.
Часто в договорах оренди землі.
Андрій, вибач, які платять людям і дурять, правильно? Тим не сподобається наша думка з тобою. <laughs> Но так должно бути, кажи, бо я трошки тебе.
Часто в договорах оренди землі прописаний пункт, що зміна власника не є приводом для розірвання договору. Припустимо, що користувалась паєм там бабуся чи дідусь, які фізично не могли його обробляти. Ставши правонаступником, людина, яка хоче трудитися, змушена ждати годами, коли закінчиться цей договір.
Ні, ну, право людини вільно розпоряджатися землею должно бути Прописано в законом, і подпись на 49 год не должно прям так от уже, правильно, там, що людина не може її забрати.
Ну да, понятно.
Якщо вже хтось хоче займатися, написав.
Я думаю, потрібен механізм, який би врегульовував. Понятно, що людина, гарний господар, вкладує в землю кошти. Потрібно якийсь час для того, щоб їх обернути, мати цього.
Ну, цю думку ми, наверное, у нас не політичний канал, ну, ми фермера, і це, я думаю, ті одноосібники, які займаються і хочуть займатися, для них це якби не больна, як хвороблива.
Ось ми дійшли
Як тема, правильно, по-українськи, от, ну, коротше, болюча, да? Болюча тема, і вона дійсно болюча. Ну, а ми продовжимо.
на цю сторону комбайна. Ось те, що ну, ми не часто зустрінемо на нивовській жатці, такий механізм, який двигає косу.
А, це НКШ стоїть, місто.
Да, це стоїть МКШ. І це
Андрій, а тут же стоялося, як, кача, як воно правильно називається?
механізм качаючоїся шайби.
А, це оце стоїть.
Це таке, то, да, це те саме, що на Дона.
Механізм качає, ну це НКШ, а стояло ж тут на этом.
На цій жатці так і було. Це жатку не так, таку жатку не часто можна зустріти.
А, ага.
Тут все,
Бо обично ж на нівах там воно на тягах, да, йде, на косогоні, о, косогон стоїть.
да, тут палець і воно так тут дерев'яний тяг двигає.
Ну, вибачте, в мене вже клас, я однів, звісно, трошки далекий. Ну, в принципі, той самий, що в класа, що в ніві. Хоча,
Практично те ж саме, що на Донові, тільки на Донові є ще циліндри, які двигають вперед-назад мотовило. Тут це реалізовано механізмом тяг. Піднімаємо мотовило вверх, воно автоматично піддвигається до
ну, щоб не затягувати відео, бо не люблять люди дуже дивитися наш, що ми тут довго показуємо. Кому цікаво, знімемо більш подробно, або там по запитанням. Ну, як же ж не зняти в кабіні?
кабіні.
А це ж лізу, чи заходжу. Так, показуємо. Ну а що, симпатичненько, обід. Саме головне.
Саме головне
А це прибори що?
Дон.
Ага.
Доновські тільки перевернуті. На Донові вони стоять.
Ага.
Вверх ногами.
І ці прибори всі працюють, да?
Да.
Ну, хорошо, красиво, як для Ніви.
По мінімуму приборів.
Сядемо даже за кермо сюди. Обзорність, ну що я вам хочу сказати, прекрасно. Кабіна прийшла кстати, да?
Да, я своїм немаленьким зростом в кабіні вміщаюсь повний зріст, не нахиляючись, це я тут.
Болять. Ну да, ой, Андрій Павлович, він під 2 метри, да. Так що кабіна дійсно висока, ось дивіться. Ну тут ще магнітофона не хватає, кондиціонера.
Кабіні і не потрібен, як на мене.
Ну, обзор хороший, хороший.
З обшивкою треба ще попрацювати.
Ну, це вже тонкості. Так, зараз, щоб воно вже одним відео.
І з того, що було змінено коротко, встановлений Гідророзподілитель з електроклапанами. Уже немає тяг, як бачимо.
Ага. А з якого це комбайна? Це Дон, наверное, теж?
Це секції доновські, їх там два розподілителя стоїть, три, на три секції на дві. Тут я зібрав 7 секцій. Є ще і резервна, одна чи дві, 5 задіяних. Да, 5 задіяних.
І так як вже на поле виїхали, чоловік попробував, ну вже косить він далі не буде. Я йому вчора той казав, що воно не вийде.
Ну,
Я вам покажу фон поля. Уже з комбайна. Ну бачите, ще зелені багато, теж і говорилось. Ну, як знаєте, кожен господар же спішить. Всім же ж хочеться швидко убрати. Ну, не зовсім це правильно. Так, і наводимо вам на сою. Ну, як я й говорив, стрючок зелений є, зелений був.
і зелена горошина є.
Да. Так що буде Андрій Павлович вдома тепер на печі його сушити. <laughs> Так, а ми завершуємо наше відео.
Да, трошки посушимо.
Подякуємо Андрію Павловичу. Ставимо лайк.
Кому буде цікаво, запитуйте.
Да, запитуйте, а ми знімемо, покажемо. Не забудьте підписуватися, головне. Друзі, треба ж підписуватися, бо що ж нас підписників так мало? Для кого ми знімаємо вам? Підписуйтесь, ставте лайки, щоб більше людей могли подивитися це відео. А ми працюємо далі. Їдемо з поля від комбайна, який тільки що вам показували. Ніву. Хотілося б подякувати Андрію Павловичу, який показав, розказав все про свій комбайн, який він зробив своїми руками. Ну, це дійсно люди заслуговують, наверно, на повагу. У нас в Україні багато людей, якби, які вміють багато що робити своїми руками. І ту тему, яку ми підняли там в розмові про розірвання договорів, це, звісно, да, болюча тема для людей, які б хотіли, напевно, господарювати на своїй землі, мати вільний доступ до неї. Я думаю, можливо, хтось зверне увагу на це питання і воно буде вирішено. Ну, особисто мені як фермерам, звісно, воно не вигодне фермерам. Вони б хотіли, ну, на мій погляд, це неправильно. Людина повинна розпоряджатися своєю землею. І якщо навіть в когось їй трошки поменше, нічого страшного в цьому я не бачу. Навіть якщо в мене, я ніколи не держався і заявляю, не держусь за цю землю. У мене були випадки, коли люди звертались, я її віддавав і нічого в цьому поганого не бачу. Розторгав договор. Ну, і Якби нічого зі мною не трапилося. Головне розраховуватися з орендодавцями. Саме головне бути людиною, напевно, і ніхто вас її дуже забирати не буде. А та людина, яка хоче займатися на землі, да, ради Бога, хай займається, і нічого в цьому поганого я не бачу. Так що дякую за просмотр. Не забувайте підписуватися. З нами цікаво, будемо знімати вам якусь ще техніку, яку ми там побачимо. У Андрія Павловича там ще багато чого снять, він такий на всі руки мастер. Так що підписуємося, ставимо лайки. А ми поїхали далі працювати. А ви коментуйте і по комбайну, і по оренді. Це питання треба піднімати і вільно, щоб люди розпоряджались землею. Дякую всім за перегляд. Слідкуйте за нашим каналом. Давайте, пока-пока.